Людство у всі часи служило Богу по своїй волі, так як в Ісаї написано. Ми твоїм іменем будемо називатися, але хліб будемо їсти свій. Щось похоже відбувається і в сучасному християнстві. Кожна людина, яка вірує в Ісуса Христа, вона хоче, як ця жіночка, вхопитися за полу чоловіка, жениха Христа, і назвати себе Його іменем «Я Христів». Но часом буває те, що написано в Ісаї. Я Христів, тільки Богу буду служити не на правилах Христа, а на моїх власних правилах. Я буду їсти свою духовну їжу, но називатися буду іменем Ісуса Христа. І Бог забороняє це робити. Він каже, якщо ти називаєшся Його іменем, будь добрий, служи Йому на Його правилах. Коли Бог, були часи невідання, не було ні закону, нічого не було, ні Христа. Бог бачив, що люди плавають в пізнанні волі Божої, і Він дав вічний Божий закон, який називається десять заповідей. Це вічний Божий закон. Він не має переміни, він не ділиться на старий і новий заповіт. Це вічний моральний кодекс людства. На основі десяти заповідей багато конституцій світу сьогоднішнього дня працюють. На базі десяти Божих заповідей працюють майже всі конституції світу, бо це вічний моральний закон. І цей вічний моральний закон, він регулює, як треба ближнього любити і як треба любити Бога.